Ситуація на фронті складна. Росія продовжує тиснути на всіх напрямках та найскладніше, як і раніше, на Покровському. Там напередодні сталося чверть усіх бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Загалом упродовж минулої доби зафіксовано понад 200 бойових зіткнень. Росіяни не припиняють тероризувати прикордонні громади Сумщини і Чернігівщини. Загарбники завдали 52 авіаційних, один ракетний удар, а також скинули 153 каби. Найбільш напружена ситуація на Покровському, Костянтинівському, Лиманському, Олександрівському і Південно-Слобожанському напрямках. Сили оборони успішно стримують просування росіян та відбивають атаки на ключових ділянках. За минулу добу втрати загарбників становили 1200 осіб.
На Покровському напрямку 52 штурми, на Лиманському 31, Костянтинівському 27 і Олександрівському 18. На Куп'янському напрямку вчора було 8 атак. Сили оборони уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, підбили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 47 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів.
Мільйони вторгував аферист, який ввозив уживані авто під виглядом гуманітарної допомоги Збройним силам, повідомляють правоохоронці. 35-річний житель Черкащини налагодив ввезення вживаних авто з Литви та Польщі. Аби уникнути митних платежів, у документах зазначали, що машини призначені для ЗСУ і при цьому використовували реквізити щонайменше трьох благодійних організацій. В оборудці брав участь керівник благодійного фонду на Львівщині, який знав, що авто до військових не потраплять. Машини з позначкою «Гуманітарна допомога», продаж заборонено» зберігали на майданчику в Умані, де організатор продавав їх за готівку. Частину авто розбирали на запчастини. Шахрайство викрили після чергового продажу машини за 9,5 тисяч доларів США. Під час обшуків вилучено майже 3 мільйони готівки, 4 авто «Кіа» на понад 1,3 мільйон гривень. Слідчі встановлюють інших причетних до оборудки. Комбіновані атаки на київські енергооб'єкти, як правило, мають своїх навідників. Як от 36-річний працівник компанії, яка встановлює охоронно-пожежну сигналізацію на стратегічно важливих об'єктах. Він збирав для ворога координати об'єктів для обстрілів міста та відстежував наслідки прильотів по енергооб'єктах, шукав дані про дислокацію наших протиповітряних підрозділів та виробництво безпілотників. Навідника правоохоронці затримали.
Без результатів закінчилися напередодні переговори між Путіним та американськими посланцями в Москві. Обговорювали мирний план щодо припинення російської війни в Україні. Та після п'ятигодинної дискусії спецпосланець американського президента Трампа Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер не підійшли до журналістів і одразу вилетіли з російської столиці до Вашингтона. Як повідомляють західні ЗМІ з посиланням на власні джерела, заплановану на сьогодні зустріч із президентом Зеленським скасували.
5 годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні у Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на 2,5 години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилу Дмитрієву довелося вигулювати гостей по російській столиці із заходом в ресторан, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі. Коли ж перемовини почалися, за столом з російського боку були Путін, його радник Ушаков та Дмитрієв, з американського – Віткофф і Кушнер. У кожної сторони свій перекладач. Коли ж затяжна розмова закінчилася, американці не стали говорити з журналістами. Заїхали до американського посольства, вочевидь, щоб подзвонити президенту США Дональду Трампу, а потім зразу покинули Москву.
Представителей американского президента Дональда Трампа Стива Уиткоффа, как вы знаете.
До преси вийшов Ушаков. Заявив, що компромісного варіанту плану щодо врегулювання в Україні немає.
И мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам. Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений.
Перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців. Заявив, нібито вони саботують мирний процес. Вочевидь, так він намагався перекласти провину за провал мирного процесу, адже наперед знав, що не піде на компроміс під час зустрічі в Кремлі.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал.
Путін продовжує вимагати капітуляції України, тож він заявив, що європейці на боці війни і навіть коли намагаються нібито внести якісь зміни до пропозиції Трампа, то всі ці зміни спрямовані лише на одне – повністю заблокувати мирний процес, висунувши вимоги, які абсолютно неприйнятні для Росії.
Но если Европа вдруг захочет с Украиной, мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько.
І роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Ну что, какие ответные меры могут быть?
При цьому російський диктатор заявив, що таки готовий воювати з європейськими країнами і знову натякнув на ядерну зброю.
Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по портовым сооружениям. И мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, Понятно, да? Это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень можно очень быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не коментував. Поки у Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили й про Україну. Трамп вкотре повторив, що при ньому б війна не почалася, що він завершив 8 воєн і знову похвалився, що Америка більше не витрачає на це гроші, лише продає зброю НАТО. Українсько-російське питання намагається врегулювати, хоч справа припинення війни в Україні нелегка та, як він висловився, безладна.
America is strong and respected again.
Америка знову сильна та шанована.
On the world stage, we're really respected.
На світовій арені нас справді поважають.
In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe.
Насправді я був на зустрічі НАТО і мене називали президентом Європи.
We're doing very well.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною.
We have a lot of respect. As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані.
We are not involved in the war monetarily anymore.
Байден роздав 350 мільярдів доларів, як цукерки.
Biden gave away $350 billion like it was candy.
Це величезна сума грошей.
That's a massive amount of money.
А держсекретар Марко Рубіо після засідання розповів телеканалу Fox News, що вважає ключовим пунктом суперечки на переговорах про мирний план. За його словами, Україна та Росія зараз буквально б'ються за простір у 30-50 кілометрів і за ті 20% Донецької області, які залишаються під українським контролем. Американська сторона з'ясовує, з чим українці могли би погодитися і що дасть їм гарантії безпеки на майбутнє, щоб Україна більше ніколи не зазнала вторгнення. І що дало б українцям змогу не просто відновити економіку, а процвітати. Теоретично, якщо все робити правильно, через 10 років ВВП України може бути більшим за російський, вважає держсекретар. Він віддав належне мужності українців у протистоянні російській навалі, але наголосив, що тепер це війна на виснаження, в якій Росія заради досягнення своєї мети не шкодує людських життів. Штати ж, за словами держсекретаря, намагаються зрозуміти, чи можливо закінчити війну так, щоб захистити майбутнє України та щоб обидві сторони могли із цим погодитись. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Безкоштовні квитки на потяги, які братимуть участь у програмі «3000 кілометрів Україною», не перевищуватимуть 10% загального обсягу місць у низький період, повідомив очільник Укрзалізниці Олександр Перцовський. Він сказав, що орієнтується на 200-250 тисяч безкоштовних квитків на місяць. Саме така кількість місць у базових поїздах у низький сезон не продається. А ось у пікові місяці, коли складно взагалі придбати квитки, все буде виключно за гроші. За словами очільника УЗ, майже 40% пасажирів готові змінювати час подорожі, і можливість здійснити її безкоштовно слугуватиме таким стимулом. Тож спочатку розбиратимуть безкоштовні місця, залишки перекидатимуть до загального обсягу.
Перцовський зауважив, що наприкінці січня для поїздок преміум-сегменту запровадять динамічне ціноутворення, яке залежатиме від популярності маршруту, часу купівлі та інших факторів. Збитки Укрзалізниці від запровадження програми безкоштовних квитків оцінюють у сотні мільйонів гривень. Нагадаю, уряд ухвалив програму «3000 кілометрів Україною». У грудні ініціатива працюватиме в тестовому режимі в поїздах до всіх прифронтових регіонів. За першу годину роботи програму в застосунку Укрзалізниці активувало понад 30 тисяч пасажирів. Уже придбано першу тисячу квитків з прифронтових міст. Найпопулярніші рейси із Запоріжжя і Харкова. Аби безкоштовно проїхатися залізницею, треба оновити застосунок Укрзалізниці, активувати програму 3000 та обрати бажаний рейс і час. А от зловити квиток на потяг у новорічно-різдвяний період – ще те випробування. Авіація зупинилася, тож залізниця чи не єдина змога комфортно подорожувати. Саме тому пасажири днями полюють на квитки, постійно оновлюють застосунок і сайт, але омріяні місця часто зникають за лічені хвилини. В Укрзалізниці це пояснюють високим навантаженням. У пікові святкові дати на одне місце можуть претендувати по 20 людей. В Укрзалізниці обіцяють, що 26-го року ситуація має покращитись. Компанія загалом додасть ще понад 2 мільйони місць протягом року, запустивши нові потяги, каже Даніл Самсонов.
Знайти, зловити та встигнути викупити квиток на потяг – уже постійний квест для пані Світлани. Залізницею вона їздить по 3-4 рази на місяць.
18 тисяч кілометрів в цьому році я наїздила. Це західний напрямок, західна залізниця і це харківський напрямок, тому що в мене чоловік діючий військовослужбовець, і я частенько намагаюся там якусь допомогу завести, сама б заїхати.
Купувати квитки пані Світлана намагається одразу, як вони надходять у продаж, а саме о 8 ранку за 20 діб від дати відправлення. Але й так вдається не завжди.
Відкриваю додаточок, о, є одно чи два місця. Тицяю, поки проходить оплата, вже нема. Все, мені пишуть, вибачте, але оплата скасована, поза як цей квиток хтось придбав. Все. І це ти розумієш, що все, остання надія вже втекла.
Усе через постійний підвищений попит, який лише посилюється у переддень зимових свят та в сезон літніх відпусток. У цей період на одне місце можуть претендувати по 20 пасажирів, кажуть в Укрзалізниці. Через відсутність авіації залізниця поки чи не єдина змога комфортно подорожувати. Та й тут хронічно бракує рухомого складу. Нині компанія має неповних 2000 пасажирських вагонів. Та аби возити усіх охочих, компанії потрібно удвічі більше.
Ми от цього року отримали 66 нових вагонів, але при цьому у нас 60 вагонів було розстріляно цього року і згоріло.
А ще 6 вагонів вибули з причин вже свого поважного віку, і понад 100 вагонів відставлено в ремонт. Відповідно, цей дисбаланс 66 нових з однієї сторони і понад 170 тих, які вибули протягом року, він і показує, наскільки змінюється наша можливість перевозити пасажирів в усіх напрямках.
Поки ж пасажири змушені щодня полювати на вільні місця або сподіватися на функцію автовикупу квитків. Очільник Укрзалізниці обіцяє, з наступного року ловити квитки стане трохи легше. Компанія має створити ще понад 2 мільйони нових місць для пасажирів. Для порівняння, за неповний 25-й рік залізниця перевезла понад 25 мільйонів людей.
У нас до кінця року до 40 вагонів вийде з капітально-відновлювальних ремонтів, тобто, по суті, це додадуться вони в парк. Буде багато обігових поїздів, які будуть не стояти взагалі в депо, постійно в русі, і все це дасть можливість перевести максимальну кількість пасажирів в цей різдвяно-новорічний сезон.
На попиті квитків продовжують наживатися спекулянти. Аби боротися із ними, Укрзалізниця запровадила верифікацію через Дія-підпис. Без неї не купити квитків на міжнародні рейси та низку внутрішніх. Але і цей крок перекупники обходять, використовують дія-підписи сторонніх людей. Це довели журналісти Бігус.Інфо у власному розслідуванні, коли спробували придбати квиток у перекупників.
Як виявилося, авторизуватися для купівлі квитка можна через будь-який аккаунт, не обов'язково через ім'я того, на кого квиток. Можете, до речі, і ви спробувати. Через свій додаток УЗ ви зможете один раз авторизуватися і купити квиток не собі, а комусь іншому.
Перекуп що робить? Він, грубо кажучи, дає 200 гривень якомусь студенту, у якого немає заробітку, і каже: мені от твоя Дія потрібна. І коли йому пишуть: купи квиточок, будь ласка, він з комп'ютера, бот його бронює на оцей аккаунт з дією цього студента. І в цей момент той перекуп просто на таксі привозять йому той телефон, через який людина, чий це аккаунт, він просто отак от авторизується Face ID і все.
В Укрзалізниці цю проблему визнають і кажуть, що продовжують блокувати спекулянтів.
Коли ми бачимо на ідентифікований аккаунт, який ідентифікований через Дія-підпис, купується значна кількість місць, які не співпадають з фамілією власника цього облікового запису, вони блокуються, інформація передається поліції, вони попадають такі облікові записи в чорний список. Відповідно, ця людина, яка свою дію віддала, вона ж ніколи не зможе користуватися додатком.
Найбільший попит залізничники традиційно очікують, починаючи з другої половини грудня. Тож з 14 числа в Укрзалізниці запрацює новий графік руху. У ньому має додатися 11 нових потягів, 8 міжнародних і 3 внутрішні, які, зокрема, об'єднають прифронтові регіони із заходом країни. Основний акцент залізничники робитимуть на швидкість. 40 поїздів буде прискорено. Щогодинними стануть потяги між Києвом та Львовом, бо це сполучення має найбільший попит. Крім того, Укрзалізниця має Забезпечити стабільне сполучення з шістьма європейськими столицями: це Берлін, Будапешт, Відень, Братислава, Варшава та Прага. У пріоритеті сполучення з Німеччиною, бо там нині проживають найбільше вимушених переселенців з України. Даніл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі за 15 хвилин.